Малята, всім привіт! Як ваші справи? Так, сподіваюсь, у вас все добре. Давайте ми розпочнемо наше музичне заняття з пісеньки, яку ми співали на минулому занятті про гномика.
Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав у всі двори і на радість дітворі, яблукам рум'янці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчатам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то почнем спочатку.
Молодці, дітки! А зараз пропоную вам перетворитися на сніжинки та станцювати таночок. Які бувають сніжинки? Вони біленькі, легенькі. Так? Давайте будемо уважно дивитись на екран та повторювати за сніжинками. Молодці, дітки! А зараз давайте ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу, яка називається "По сніжку". Наші ніжки будуть ходити по сніжку.
А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Дітки, ви дуже гарно постарались. А зараз давайте ми з вами підемо у зимовий ліс та пограємо там в музичну гру.
В ліс зимовий поспішаєм, теплі речі одягаєм. Чобітки потупотіли, рукавички нас зігріли. По сніжку ми крокували і носика закривали. На поляну ми прийшли, подивились навкруги. Гілочками нам ялинки помахали, свої колючки показали. Ви, ялинки, не лякайте, з нами весело пограйте. Гілки тихо опускали, шишки нам подарували. Шишки діти підняли і стукотіти почали.
Тихо, тихо, не шуміть, ви скоріш додому йдіть.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми сьогодні з вами пісеньку згадали, сніжинками потанцювали, в ліс зимовий сходили та виконали музично-ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!